Депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько завітав до ветеранів Другої світової, щоб особисто привітати їх з ювілейною 70-ю річницею перемоги над нацистами та вручити пам'ятні медалі та подарунки. Саме їх безстрашний подвиг заслуговує вічної шани та подяки.
Сьогодні ми вшановуємо ветеранів, які живуть поруч з нами, прості люди з першого погляду. Але це люди великої літери, які вложили все у перемогу, у відбудову. І для чого ми сьогодні звертаємося раз по раз до цієї події, яка пройшла 70 років тому, тому що велика ціна, велика перемога і велика пам'ять повинна все слугувати для того, щоб наші покоління, наші діти і внуки жили краще, але помнили кожний день і кожну мить велику перемогу.
Для кожного з ветеранів Другої світової 9 травня – особлива дата в календарі. Це день, коли вони здобули таку довгоочікувану та дорогоцінну перемогу над загарбником. Ось Олександр Петрович, почувши про звістку про кінець війни, в першу чергу згадав про кохання свого життя Марію Павлівну.
У Румунії, воював у Румунії, дальше у Венгрії воював, поки не всю Венгрію не освободили. Дальше у Югославії освобождав Белград, столицю 20 жовтня 1944 року. Потім з Югославії знову нас перекинули у Венгрію, і 13 февраля я брав город Будапешт, столицю Венгрії. Там багато загинуло при взятті города Будапешт. І далі воював після Венгрії в Австрії. В Австрії 13 апреля 45-го года брав участь у взятті столиці Вени. Вени. І там багато теж загинуло, бой великий йшов із 8 апреля по 13. А потім уже ми після Вени наступали на захід Австрії, вже сопротивлення були невеликі. Німці відступали на Грац, на це город другий після Вени на заході Австрії. І ми 8 травня вступили в город Грац. І в Граці 8 травня і після обід нас об'явили строїться, і виступив командир части і об'являє: товариші солдати, війна закінчилась. Після виступлення що творилося? І плакали від радості женаті. Я і стріляли, і обнімались, тут же стріляли. Я витяг фотографію любимої дівчинки Марії Павловни і цілував фотографію.
Саме думки про неї допомогли йому дійти до переможного кінця. Саме з нею він прожив усе своє життя. Вона стала його першим і останнім коханням.
Я влюбився в ню у восьмому класі у Зміївській школі номер 1. Я кінчав Замостянську семирічну школу. Не знаю, 4-5, ну, четвірок мало було. Я вчився хорошо, у мене пам'ять феноменальна була. А потім у восьмий клас пішов в Зміївську середню школу, там зустрівся у восьмому класі, три восьмих. Збірний був Замостянський, трохи було, Зідьківської семирічної школи, Задінецької і Чемужівської. І там я її побачив, Марію Павловну. Як побачив, я дівочок любив. У мене сестрички не було, дівочок любив, помагав їм по географії, по біології, помагав їм, дівочок захищав, не давав нікому обіжати їх, помагав прибирати клас дівочкам, любив дуже кудряшки гладити, <laughs> щоб погладити кудряшки. Ага. Марі Павловна об'яснився вже в любві, я стіснявся її ужасно. Ага. Конфетами гощав усіх дівочок, білети брав у кіно. 20 копійок стоїв білет.
А ось Григорій Федорович Саєнко думав про те, яку ж професію здобувати, адже йому війна в цьому завадила.
А все одно я мечтав після цієї війни все треба ж було доучуватися. У мене 8 класів образування було тільки. Треба було за спеціальність думати. Воно і в армії це ж, а я після цього я служив в внутрішніх військах, а тоді у нас, коли розформили в ноябрі, в кінці ноября, з Кореї вивели і розформували, і поповнили нас, це в декабрі місяці вже, в 60, в общем, у этот, Хабаровський погранокруг.
Хоча досвід, здобутий Григорієм Федоровичем під час війни, дозволив би йому стати висококваліфікованим військовим. Згадуючи пройдений шлях, він з легкістю показує відмінний приклад для сьогоднішніх вояк.
Наша часть стояла в Алма-Ата в Казахстані. Так. А тоді відтіля зразу нас перебросили на Дальній Восток.
От, аж во Владивосток, а з Владивостока через, там, этот, через границю в Корею. І тоді ото ми ще були на Дальньому Востоку в этом, у Благовещенське, ми форсували Амур. Це як это, почалась війна з Японією. От. Форсували Амур, і там був укрепрайон сильніший, де-то кілометрів 50 від Амура на маньчжурській стороні, це була это, вона Китай, Маньчжурія. От. <clears throat> І там був сильніший укрепрайон. І ми там де-то знаходили, ну, вели такі вроді легкі бойові, виявляли огневі точки японські. А там это, укрепрайон страшнейший був.
Вони такі різні, але їх об'єднало одне – непереборна любов до батьківщини та бажання бачити свою країну вільною та процвітаючою.
Я сражался за родину, я сражался за честь любимой девушки, я сражался за жизнь детей и матерей, за счастье родины своей. Я ни разу не дрогнул в смертельном бою, потому что любил родину свою. От нами взятого Рейхстага пошла весна по всей земле, и наша героическая отвага осталась на всей земле.
А всех ветеранов, конечно, я поздравляю с победой, желаю им здоров'я, щастя, і нехай живуть і здравствують.